Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Внаслідок російських обстрілів протягом минулої доби на Донеччині загинуло троє людей, ще сім жителів області отримали поранення. Переселенці відновили роботу модельної школи в Дніпрі. Там займаються дівчата від 5 до 15 років, які вже мають перші нагороди. Тіна збиралася на пенсію, натомість пішла до військкомату і 10 місяців рятувала поранених побратимів в одній з найгарячіших точок фронту – під Пісками.
Одна людина загинула, ще троє поранені. Це наслідки обстрілу окупантів селища Гостре Курахівської громади. Росіяни відкрили вогонь в день 10 липня зі ствольної артилерії, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник Курахівської МВА Роман Падун. В Авдіївці у власному будинку загинув 54-річний чоловік. Уламок російського снаряду потрапив у голову, повідомив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Загинув в старій частині міста, вдома знаходився в себе в приватній оселі, сидів в креслі і так і загинув.
На Бахмутському напрямку українські захисники знищили російську вантажівку. Це зафільмували на відео співробітники Держприкордонслужби.
На Бахмутському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Григорівка Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Богданівка, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Олександро-Шультине та Південне Донецької області.
Протягом доби співробітники ДСНС доставили жителям Костянтинівки, Часів Яру, Торецька, Мирнограда, Селидового та Михайлівки понад 90 кубометрів питної та технічної води, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Заступнику начальника Сєвєродонецької МВА Олегу Кузьмінову колегія суддів відмовила у задоволенні апеляційної скарги у поновленні на посаді.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника Хачатурова Романа Сергійовича залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська від 30 червня 2023 року про відсторонення від посади Кузьмінова Олега Юрійовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення.
Касаційному оскарженню не підлягає.
Нагадаємо, Жовтневий районний суд Дніпра відсторонив заступника начальника Сєвєродонецької міської військової адміністрації Олега Кузьмінова від посади на час розслідування справи про поставки продуктів до гуманітарного штабу. Клопотання прокуратури задовольнив суддя Сергій Федорищев. 23 червня Кузьмінову повідомили про підозру у службовій недбалості поставок продуктів у місто на початок повномасштабного вторгнення. Збитки бюджету склали 3 мільйона гривень.
На Лиманському напрямку протягом доби артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів, зокрема Невське і Білогорівка Луганської області, повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий.
470 разів били вони всіми типами і калібрами по нашим підрозділам, нанесли 6 серій ударів. Під час відбиття атак 40 окупантів знищено, 55 зазнали поранень, підбито 2 танки Т-72, ремонтно-евакуаційну машину ворога, також легкий броньований тягач і комплекс відеоспостереження.
Коли я перемогла і стала головною переможницею, емоції йшли через край. Я була дуже вражена собою і дуже пишалась собою.
Аліна тримає в руках головну корону конкурсу «Принцеса Дніпра». 15-річна дівчина місяць тому посіла на цьому конкурсі перше місце. Перемогли дві вихованки модельної школи з Торецька у молодшій та старшій віковій категоріях. Аліна з Торецька до Дніпра приїхала понад рік тому, бо її місто щодня обстрілюють російські війська. У модельній школі займається понад 2 роки. Мріє підкорити світові подіуми.
Це розкриття себе. В модельній школі я себе відчуваю такою впевненою. Я вирішила піти, щоб перевірити себе, чи зможу я виграти, чи ні. І я стала переможницею і забрала головну корону.
У цій школі Аліна займалася в Торецьку. Коли відновила роботу в Дніпрі, одразу пішла на заняття. Тут майбутні моделі вчаться правильно ходити подіумом, групові та індивідуальні дефіле. Засновниця школи Олена Лепська каже, більше року не наважувалися відновити роботу в Дніпрі.
Треба було прожити це певний час, щоб ми зрозуміли, що ми знову можемо, хочемо, нам є чим ділитися з дівчатами і знову виховувати і розвивати їх. Рік ми чекали і дозріли до того, щоб знову відновити заняття.
Займаються тут дівчата двох вікових категорій – наймолодші 5 років, найстарші – 15.
Якщо це відкрита точка, скільки будемо робити кроків? 4. 4 і будемо відкривати. Приготувалися. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8.
А так відпрацьовують закриту точку з поворотом. Олена розповідає, з Торецька нічого не забрали. В студії навіть залишилися речі учениць. Тут все починали наново.
Ми за ці 2 місяці вже були в Одесі, ми возили своїх дівчат, там виступали, отримали кучу компліментів, які у нас дівчата класні, творчі, а деякі з них тиждень тому назад до нас прийшли. Не у всіх є модельний опит. Ми хочемо поїхати знову на конкурс модельних школ І також показати там клас і привести перше місце. Хочемо, щоб наша школа росла, дівчат якомога більше до нас підтягувалося і щоб ми розвивали наше майбутнє покоління.
Займається тут і 12-річна Анастасія Медведєва. Вона приїхала з Торецька, сумує за домом. Каже, дуже зраділа, що тут в Дніпрі знову працює школа, в якій навчалася 3 роки.
Дуже сильно сумувала. Я думала піти на танці, але в іншу модельну школу я не хотіла піти.
Займаються моделі 2 рази на тиждень по годині. У майбутньому, каже Олена, участі у конкурсах краси. Мріє, щоб російські війська відійшли від Торецька, щоб була можливість повернутися додому та розвивати модельний бізнес у Донецькій області. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.
Мене звуть Валентина, позивний у мене Тіна, і люблю, коли мене звуть Тіна. В армії я недавно, з початку повномасштабної, не з 14-го року, а іменно з початку цієї повномасштабної. Пішла добровольцем, тому що я збиралася вже на пенсію оформлятися, бо 30 років в медицині попрацювала. Просто їх не було. Таке, що більше всього мені запам'яталося, коли масове наступлення було, Первомайка, Піски, це з 27 июля, десь 2-3 неділі. Таку ми не спілкувалися. Ми не вспівали вилазити з машини, і тут же поступали ще хворі. І випадки були різні. Тобі в машину, допустимо, нагрузять багато людей, ніби вони легкі. Але він тут легкий, а там у нього мало ли сосуд в мозку лопнутий від баротравми, або відкривається кровотеча, бо сосуди можуть спазміруватися під час прильоту міни. І якщо, допустимо, не був накладений турнікет, і вже розслабляється, коли вже починаєш вести, машина трясе, то відкривалися кровотечі, тіряли сознання люди, які, в принципі, зайшли как би в машину на своїх двох. І ще був такий випадок, дуже з Пісок, була це повномасштабка, хлопець попав в окруження, у нього була скальпірована рана голови, тобто відкрита кістка, але не пробитий череп. Перелом відкритий вогнепальної ноги, побитий ще так, що він не міг іти. Він 5 днів вибирався. Він 5 днів повз. 2 рази пив води з калюшки. Хробаки завелися в тих пораненнях. Але в тих, що завелися хробаки, то гарно, воно вигризло ту всю гной. Чисто. А ті, що не вспіли це закрито, то потім, ну, ми його коли взяли, коли він до нас попав, він попросився позвонити дружині. То був дуже гарний такий молода людина, він попросився, і ми дозволили. 5 днів не був на зв'язку, так, з такого вилазив. Кругом орки. І він якось так, що попало в окруження, їхні там всі загинули. Кругом орки, і він оце по посадочкам, по посадочкам стіряв сознання, ну він оце 5 днів вилазив, от таку жару. Це було прошлим літом.
І він дзвонить дружині, лежить, ми його капаємо, він дзвонить дружині і каже: "Это я. Все в порядку, меня везут в госпіталь, руки, ноги на місці". І в нього так сльоза тече. Цей оберіг у мене вже рік. Він приїхав до нас з Западної України, їх було багато, я його губила, вже у нас був обстріл, я його губила. То ми поверталися на той обстріл по речі після того, як утихло. І я його знайшла, я його трошки відремонтувала, і він опять у мене, це мені очі подарив побратимчик, і він держить мій оберіг. Одні оберіги, все одні оберіги. На все воля Божа, навіть я так рахую, коли кажуть, що то повезло, я рахую, що то не повезло, то у Бога на мене є ще плани. Тобто ще не прийшов просто мій час. Було таке, що як послав ангела-охоронця, такого ми їдемо, ну, вже повертаємося додому, дорога під обстрілом. І стоїть хлопчина по обочині і маше нам рукою. І мій екіпаж каже: "Остановися, що мало ли щось там може прилетіло, кругом же ж обстріли". А він нам каже: "Бігом, бігом, бо дорога прострілюється". То 3 секунди. Секунду ми зупинялися, секунду він нам то говорив, і секунду, що ми почали трогатися. І тільки ми тронулися, ровно в те місто, за 20 метрів прилетіла міна. Тобто, якби не цей ангел-охоронець, якого послав нам боженька, щоб нас затормозити на ці 3 секунди, вона була б наша. Ми в такому режимі працювали 8 через 8. Умови такі у нас були, ну, що там не було ні світла, ні води. Тобто ми жили в приміщенні мінус 1 градус. То термоковдра, в термоковдрі в спальник. І головне туди не хекать, бо конденсат сідає, і потім стікає, ти потім просинаєшся, ну що таке, чого мокрий? А так, все можна, все можна. Людина така, що вона все витримає, було б бажання. У мене поки що бажання є, хоча вже хочу на пенсію. Самий острий момент, що от мені саме більше болить, те, що я мало спілкуюся з внуком, а він маленький, і він може мене забути. Тако. Ну, тако забуває, там, коли там дозвонишся, бо наш ж зв'язок поганий, коли там коли-неколи попадеш, що по відеозв'язі його побачить, то він не завжди вже взнає. Йому ще нема 3 років, а я вже більше року, так сказати. Тут, то це саме більше болить. А так, всі вже виросли, все вже зроблено. Кожен мусить робити те, що він навчився.
І тепер потягнули. Візьміть тут і тут. Просто потягнули. Ні, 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 ні. Ви не душите москаля. Ви просто затягуєте.
У Дніпрі провели майстер-клас з плетіння браслетів виживання для військових ЗСУ. Подібні вироби за декілька секунд можна перетворити на міцну мотузку, яка може знадобитися для зв'язування ременя чи перемотування ручки рюкзака, каже волонтер Олесь Борода. На майстер-клас прийшла Аліна разом зі своєю 10-річною донькою Крістіною. Жінка, переселенка з Краматорська, каже, подібний захід допомагає відволіктись від війни та зробити щось корисне.
Актуально на даний час, можливо, ну, у нас є також воєнні друзі. <laughs> Тому, думаю, навчитись та їм теж наплести таких.
Донька Аліни Крістіна також плете браслет. Дівчинка каже, вирішила спробувати для себе щось нове. Створення таких браслетів зацікавило її, розповідає дитина.
Що я думаю, я зараз буду пробувати плести, я ще не знаю, як це, але дуже цікаво. Якщо навчитися, то буде легко.
Навчає відвідувачів плести браслети для військових волонтер Олесь Борода. Чоловік робить їх ще з 2016 року.
Це завжди у тебе в руках декілька метрів хорошої мотузки. Тобто мотузку військовий може використати, в різних ситуаціях по-різному. Найпростіше, якщо якийсь ремінець порвався, там підв'язати, там ще щось.
Подібні майстер-класи Олесь Борода проводив і для військових, які проходили реабілітацію. Каже, дрібна моторика рук допомагає відновлюватись після поранень. Також плетіння допомагає дітям розвивати свої навички. Волонтер каже, такі браслети не тільки виконують функції корисної речі, а й є психологічною підтримкою для бійців.
Одночасно ми робимо три справи. Перше, діти отримують певні вмілості. Друге, вони вчаться піклуватися про наших воїнів, тобто з'являється така якби, єдність між цивільними і військовими. І третє, воїни отримують собі таку браслет, котрий є для них в якійсь мірі нагадуванням, що про них пам'ятають, що про них знають, що про них турбуються. Тобто їм додає додаткових моральних сил.
На створення одного такого браслета йде до 10 хвилин, каже Олесь Борода. Усі вироби, які сплели відвідувачі на майстер-класі, передадуть військовим. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.